Всім привіт! Сьогодні на огляді цей монстр. Це буст вже в четвертому поколінні, зібраним на кіловатничку від компанії Lexus, двигуном оригінал, з багажничком, крилами, потужною фарою. Ось така новоділочка тут від Suntour алюмінієва. Вона вже на осях. Дивіться, яка втулочка Новатек на промах. Гальма Тектро, сто вісімдесятий диск. Обода подвійні, широкі, пістоновані. Покришка Кенда Хевок із таким рисунком. Радіус сто двадцять сім, ширина три дюйми. Фара у нас ось така потужна, дуже ярка. Керується він ручкою газа мототипу. Половиночка, половиночка рухає, половинка ні. Така дуже удобна, щоб ваші руки відпочивали під час руху. Є замок запалювання, є вольтметр, який відображає, скільки у вас ще залишилось енергії. Перемикач механіки, вісім швидкостей. Тут перемикач швидкості мотодвигуна. п'ятдесят відсотків потужності, сто і сто двадцять. Включається світло та круїз-контроль. Акумулятор тут на вісімнадцять ампер годин, сорок вісім вольт. двадцять четвертого року, свіжий. В влагостійкому корпусі знаходиться контролер фірми Huawei. Ось така система Шопіні провів. Ось класна. Перемикач ззаді Shimano Altus. Дуже міцний багажничок, повнорозмірні щитки. Така прикольна сідушка. Подсиділка тут, якщо бачите, алюмінієва, глагол. Керується по висоті завдяки ексцентрику. Дуже легко можна міняти посадку. Рама посилена по заводу ось такою косиночкою. Сама по собі з горбинкою. Ось так. Зварена міцно, надійно. Ну, взагалі-то вийшов дуже цікавий байк. Якщо комусь сподобався, вони є ще в наявності. На п'ятсот ват, на тисячу ват. Бо можна зробити повний привід. Знайомтесь, це буст.